Негайне 100% припинення вогню, звільнення заручників та полонених усіх на всіх та організація гуманітарної допомоги цивільному населенню у захоплених терористами районах. Такий офіційний порядок денний, навіть не зустріч, але консультацій їх чергового раунду, що близько 16-ї за Києвом мали би розпочатися у столиці Білорусі. Саме там тепер перебуває наш спецкор Григорій Жигалов. Гришо, привіт тобі. Я так розумію, що зустріч відбувається без преси, за зачиненими дверима. То, власне, от цікавить, чи дійсно в українському складі, в українському десанті відбулася ротація. Говорили, що замість Кучми буде Медведчук.
Добрий вечір, Олександр. Ну, зараз розповім із більше ніж двогодинною затримкою, але зустріч сьогодні розпочалася. Але тут є невеличка інтрига. От я зараз відійду, і я сподіваюся, що тут зараз видно, що перед входом до резиденції білоруського президента Deep Service Hall вже вишикувалися автомобілі, на яких приїхали учасники зустрічі. Власне, є підозра, що сама зустріч, вона вже закінчується. Десь півгодини тому звідси виїхали автомобілі, які дуже схожі на ті, на яких сюди прибули представники сепаратистів. Власне, після п'ятої вечора за місцевим часом розпочалася ця зустріч. Час тут випереджає київський на одну годину. В резиденцію білоруського президента почали приїжджати учасники переговорів. Першою була делегація ОБСЄ на чолі з Хайді Тельявини. Далі на автомобілях з дипломатичними номерами з різницею десь у 3 хвилини другий президент України Леонід Кучма і посол Росії в Україні Михайло Зурабов. От, власне, відповідь на запитання, хто представляє Україну. Ми бачили другого президента України Леоніда Кучму. Нагадаю, проти його участі у переговорах були бойовики. Бойовики хотіли бачити кума Путіна Медведчука, однак його помічно тут не було. Ну і нарешті представники бойовиків Денис Пушилін та Владислав Дейнего. На звичайному мікроавтобусі у супровіді джипа охорони і кількох легковиків, на відміну від решти учасників перемовин, бойовики спочатку зупинилися десь на півгодини на дорозі перед заїздом у резиденцію, після чого продовжили рух. Отже, станом на цю хвилину переговори, здається, тривають. Вони тривають вже більше 2 годин. Перед перемовинами ніхто не вийшов до журналістів. Власне, щоб уберегти учасників перемовин від уваги преси, в останній момент змінили місце зустрічі. Переговорники засідають у резиденції Deep Service Hall за ось цим парканом. Планували принаймні обговорити 4 блоки питань: це припинення вогню, відвід важкої техніки, доставка гуманітарної допомоги. Основним з питань є обмін полоненими за формулою «всі на всі». Якщо вдасться щодо цього домовитися, це буде наймасовіший обмін, подібний за всю історію російської агресії проти України. Власне, як довго триватимуть перемовини, важко припустити. В МЗС Білорусі також заявили, що станом на цей момент після завершення зустрічі не передбачено спілкування із пресою. Можливо, учасники контактної групи та бойовики з ДНР та ЛНР так само залишать територію резиденції повз журналістів, які чекають на розвиток подій тут з другої дня. Можливо, Можливо, принаймні анонсувалося, що буде другий день зустрічей. Попередньо п'ятниця. Про потребу продовжити перемовини заявила представниця ОБСЄ, яка напередодні була у Києві. Але от, власне, ну, зараз дуже важко сказати, як саме будуть розвиватися події. Олександре.
Гришо, дуже дякую тобі. У Мінську майже 2 години триває черговий раунд консультацій щодо врегулювання ситуації на сході України. До преси ні один з учасників зустрічі так і не вийшов. Є вірогідність того, що і далі жодного коментарю сьогодні принаймні не пролунає.